Де б ти не сиділа, роби таку вправу. Набираєш повітря животом і максимально видихаєш. Максимально, так, щоб всі твої м'язи живота ніби підтягнулися до спини. Затримавши їх в такому положенні, ти ще дотягуєш до спини, ніби за пупок, і зсередини ще до спини дожимаєш такими рухами. При цьому дихання носом не затримуй і зроби кілька підходів. Тепер другий варіант. Підходить навіть для дітей. Додай сюди слово чіу. Набираєш повітря і максимально вимовляєш чіу, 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 чіу на одному видиху, поки не закінчиться повітря. І далі, коли м'язи живота підтягнулись, точно так само їх дотискаєш. Можна сісти біля стіни для того, щоб поясниця вирівнялась. При цьому дихання не затримувати. Тобто ніс повинен дихати, а м'язи живота міцно притримуватись. І ти згодом побачиш, що через деякий час твій животик буде ставати більш підтягненим.